Розпаковка желейок, третя частина. Попередні вже у профілі. Тут у нас розпаковка на сто тринадцять кілограмів желейок. Дивимось наступну коробку. Наступна коробка — ось такі гігантські крокодили. Замовила на Хеллоуін. Далі дві упаковки маленьких метеликів. Наступне — це фруктове морозиво, дві упаковки ось таких міні-фруктів, упаковка кавунових слайсів та упаковка маракуї. Наступна коробка. У нас три упаковки а, ікла Дракули, далі кислі світлячки, дві упаковки змій, дві упаковки морська зірка і дві упаковки морська косатка. Це не лакриця, це фруктова чорна желейка. Наступна коробка. У нас кислі полуничні, дві упаковки маленьких ведмедиків цукру, а, морква. Ось такі три упаковки рожевої малинки. Ага, моркви в нас дві. Велика упаковка два кілограми кислі персикові кільця, два кілограми кислі яблучні кільця. І остання коробочка на сьогодні. Лакричні міні-кабелі, кисла полуниця, кислі чіпси, полуничні трубочки з вершковою начинкою, три упаковки кислих восьминіжок, дві упаковки маленької полуниці.